Привіт, малюки! Сьогодні у нас дуже важливе завдання. Собака мого друга-художника зробила невелику шкоду. Вона перевернула всі скляночки з фарбами. Ой-ой-ой-ой! Але ми можемо допомогти йому все виправити. Подивіться на ці шість скляночок і палітру. Нам потрібно розставити фарби так, як вони були до цієї пригоди. Давайте уважно подивимося до кольорів і спробуємо згадати, де яка фарба стояла. Ви готові? Тоді починаємо. Ось червона фарба. Вона така яскрава, наче сонечко на світанку. А тепер подумайте, де вона могла стояти? Може, ближче до мене? Покажіть пальчиком, куди її поставити? А тепер давайте переставимо її разом. А ось це жовта фарба. Вона як тепле літнє сонечко. Зараз нам потрібно знайти для неї місце. Як ви думаєте, вона стояла ближче до синьої чи червоної? Зробіть паузу, подумайте і покажіть на екран. Давайте перевіримо, де це правильно. Ось зелена фарба, як трава після дощу. А тепер уважно подивіться, чи не здається вам, що вона була ближче до помаранчевої фарби? Скажіть, ліворуч чи праворуч? І подивіться, чи це вірно. А ось це синя фарба. Вона нагадує небо або море. І місце точно десь поруч зі червоним. Як ви думаєте, зліва чи справа? Погляньте уважно та виберіть, а потім перевіримо, чи правильно ви здогадалися. А це помаранчева фарба, наче апельсин. А тепер спробуйте згадати, може вона стояла десь між зеленою та жовтою? Покажіть пальчиком, куди її поставити? І залишилася в нас одна фарба – фіолетова. Вона така загадкова, як вечірній захід сонця. А тепер подумайте, вона була ближче до синьої чи, можливо, до жовтої? Скажіть уголос свій вибір, і зараз перевіримо.
Молодці! Ми закінчили допомагати художнику. Давайте тепер покличемо його, щоб він перевірив, чи все правильно. Давайте разом. Художник! Повторіть. Художник! Так, він прийшов. Перевіряємо. Все правильно, чудово, ми справились, ми йому допомогли. Ви, як завжди, молодці, малята. Тепер ви впевнено знаєте усі кольори. До зустрічі! Па-па!